Героїв Небесної Сотні! Тричі! Слава! Слава! Слава!
Україна! Вмирають! Герої не вмирають!
Не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Вже 10-й рік поспіль ми вшановуємо пам'ять перших майданівців, які загинули в січні, 22 січня 2014 року, перших майданівців, героїв, яких ми сьогодні називаємо першими героями і російсько-української війни, не лише Небесною Сотнею, майданівців, які стали відомі на весь світ, бо це львів'янин Юрій Вербицький, це вірменин Сергій Нігоян, білорус Михайло Жизневський, українці Роман Сеник, Олександр Бадера. Тобто ті українці, які якраз поклали найдорожче своє життя.
Зараз зліва буде наша перша зупинка, це місце загибелі Сергія Нігояна.
Ти білоруською, так? Живе Білорусь!
Я нікого не знав з Небесної Сотні, але 20 лютого один з героїв Небесної Сотні прикрив мене собою. Ціною свого життя, залишив жити мене. Тому я поступово поцікавився і тепер знаю всіх.
Це для мене, святі дні, розумієте? А сьогодні всіх воїнів обійшла, поклонилася і помолилася. Тому що якби не вони, я не знаю, що б ми робили отут в Києві.
Помилуй нас грішних. Амінь. Святий, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй.